Нова війна на Близькому Сході. Сутички на кордоні Афганістану і Ірану вщухнули, йдуть перемовини про мир і доступ до води. Тим часом Комітет з питань нацбезпеки Верховної Ради України підтримав законопроєкт президента Володимира Зеленського до Верховної Ради щодо запроваджень санкцій проти Ірану на 50 років. Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Гаврюшова. Це УП «Коротко», формат, у якому ми розповідаємо про резонансні події стисло. Про ситуацію довкола Ірану ми поговорили з Романом Безсмертним, дипломатом, та Федором Веніславським, членом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки та представником президента у Верховній Раді. Як вплине конфлікт Талібану та Ірану на ситуацію в Україні? Дивіться далі. Як повідомляє «Голос Америки», афганський Талібан і влада Ірану заявили, що збройні сутички між їхніми прикордонними силами безпеки вщухли, і обидві сторони ведуть переговори щодо послаблення напруженості. За словами речника Міністерства внутрішніх справ Афганістану, його уряд не хоче воювати зі своїми сусідами і наполіг на тому, що іранські сили розпочали конфлікт, що змусило афганських прикордонників вжити заходів у відповідь. В Ірані ж зазначили, що це сили талібів ініціювали напад, порушуючи міжнародне право і принципи добросусідства.
Регламенти застосування зброї в прикордонних умовах, вони дуже жорсткі. Звідси говорити про те, що Іран може піти на подібний крок, абсолютно безпідставно. Якщо взяти периметр Афганістану, то війна йде постійно, тому що сутички, які відбуваються чи при контрабанді зброєю, чи через наркотики, чи через торгівлю людьми, там постійно виникають. Причина в тому, що це один із малої кількості фактів, які було оприлюднено. І звідси воно набуло такого звучання. Воно попало зараз на маховик, який називається російсько-українська війна.
Все почалося через воду. 28 травня двоє іранських прикордонників і один боєць Талібану були вбиті в результаті стрілянини біля прикордонного посту між Іраном і Афганістаном. Не одразу було зрозуміло, що ж спровокувало інцидент, але він стався на тлі напружених відносин між двома країнами щодо прав на воду. Зазначу, ООН повідомляла, що Афганістан та Іран протягом 30 років значно постраждали від посухи. Метеорологічна організація Ірану каже, що за останнє десятиліття вона ще погіршилася. Зараз з нею стикається приблизно 97% територій країни.
Вода – це один із факторів влади в Афганістані, як в Центральній Азії, на Близькому Сході. Чому вони так швидко погоджуються на співпрацю, різного роду умови? Тому що чим платить, вони можуть знайти, але технології, відповідне обладнання, вони без цивілізованого світу отримати не можуть.
На відео, опублікованих у мережі, видно, як іранські війська стріляють з міномета, а також як таліби стріляють із кулеметів американського виробництва по іранській прикордонній заставі. Інші бійці Талібану пересувалися на бронетехніці, ймовірно, залишеній силами НАТО.
На сьогоднішній день вивезення техніки Сполученими Штатами Америки продовжується. І я думаю, що частина з цієї техніки опиниться в тому числі і в Україні. Але частина, особливо стрілецької зброї, офіційно залишена була згідно угоди талібам. А така угода була підписана, я нагадаю, президентом Трампом, і за часів вже президента Байдена йому залишалося лише виконувати ці умови. Згідно цієї угоди чітко розписано, яка техніка, яка зброя мала залишатися талібам, яка мала відправлятися до Сполучених Штатів Америки. До сьогоднішнього дня виконання цієї угоди продовжується.
Один із лідерів Талібану Абдул-Хамід Хорасані у відеозверненні попередив, що угрупування буде воювати проти іранців з більшою пристрастю, ніж проти сил США. Ми скоро завоюємо Іран, якщо лідери Талібану дадуть зелене світло джихаду, сказав він.
Для нього характерно робити такі заяви, але спокійніше до них потрібно відноситися. В нього таких сил немає, такого потенціалу. Іран, зрозуміло, що країна, яка на сьогоднішній день мілітарна, армія достатньо сильна, відпір дати угрупуванню Хорасані Іран зможе за будь-яких умов. Я в цьому не сумніваюся. Але я переконаний, що справа до цього не дійде.
Нагадаю, Талібан захопив Афганістан у серпні 2021 року, коли війська США і НАТО покинули країну після 20 років війни. Хоча Іран прямо не визнає уряд Талібану, він підтримує відносини з новим правительством Афганістану, як і з Росією. У 2015 році РФ розпочала напряму підтримку бойовиків Талібану задля витіснення США з регіону. За рік росіяни почали масштабну фінансову та військову підтримку талібів. Через Таджикистан Росія відправляла їм зброю.
Ця підтримка падає, але сил для того, щоб використовувати подібного роду угрупування для того, щоб паскудити, Росія знайде. І ми частіше будемо зустрічатися з подібними речами. Я навіть не виключаю такий випадок, що це Москва підштовхнула Хорасані до відповідних дій. Власне, Іран давним-давно доказав те, що він воююча сторона з Україною. І тому в даному випадку тема Близького Сходу і ситуація поєднання інтересів України і Ізраїля і використання різного роду проксі-сил які на сьогоднішній день використовує Росія проти України, Іран проти Ізраїлю і так далі, це річ, яка сьогодні загально прийнята в світі.
Тим часом президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт, який запроваджує санкції проти Ірану на 50 років.
Це рішення було давно очікуване. Сьогодні Комітет з питань національної безпеки, оборони, розвідки на своєму засіданні одноголосно затвердив рішення це, і я переконаний, що найближчим часом Верховна Рада України також це рішення прийме і відповідний закон буде ухвалено. Була дискусія з приводу того, чи не доцільно повністю перервати будь-які дипломатичні стосунки з Ісламською Республікою Іран, тому що на даний момент, хоч немає посла, працює посольство, і воно також, скажімо, зберігає якісь відносини. Але оця реакція посольства іранського посольства в Україні, вона свідчить про те, що навіть попри скептичні оцінки ефективності цих санкцій, вони для Ірана є болючими. Звинувачення президента, нашої влади в тому, що ми зайняли якусь антиіранську позицію, абсолютно безглузде, тому що вже весь цивілізований світ розуміє, що іранські засоби враження і вбивства за великим рахунком використовуються проти мирного населення України. Україна абсолютно адекватно відреагувала.
Також, згідно з документом, санкції проти Ісламської Республіки Іран включають повну заборону торговельних операцій, зупинку транзиту, польоти та перевезення на території України і запобігання виведенню капіталів резидентами Ірану.
Чи дадуть ці санкції миттєвий ефект? Ну, напевно, вони миттєвого ефекту не дадуть. Ми встановлюємо фактично таку певну торгівельну блокаду на взаємовідносини з Іраном. Територію України не можуть також переміщуватися товари, які можуть бути використані Іраном. Я переконаний, що той санкційний тиск, який запроваджений протягом тривалого часу щодо Ірану, він буде лише розширюватися. І війна проти України, яку розв'язала Російська Федерація, і участь Ірана опосередковано шляхом надання засобів ураження, вона також підштовхнує ті країни, які до цього часу коливалися, які вагалися, чи запроваджувати санкції, чи ні, до більш рішучих дій.
Нагадаю, що Іран постачає Росії ударні дрони «Камікадзе», зокрема типу «Шахед», якими російські окупанти постійно атакують Україну. Наразі відомо, що загарбники випустили по Україні понад 1000 дронів «Камікадзе» іранського виробництва, з яких близько 900 було збито українськими захисниками. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди та ставте лайк цьому відео. Слава Україні!